Ще кілька років тому урок громадянської освіти починався з теорії: демократія, права, обов'язки. Сьогодні мій урок починається тут, у реальності, де саме поняття громадянин набуло ваги власного життя. Я викладаю у ліцеї митно-податкової справи. Тут слова честь, дисципліна та держава не просто параграфи у підручнику, це щоденна практика. Моя задача – наповнити цю практику глибоким сенсом.
Чи може патріотизм бути сліпим? І де межа між критичним мисленням і зрадою? Хто скаже? Давайте.
Критичне мислення – це вміння ставити інформацію під сумнів.
Дякую. Хто ще бажає щось сказати? Максим, будь ласка.
Це здатність думати дисципліновано, ясно, раціонально, неупереджено, спираючись на докази.
Дякую.
Бо справжня сила майбутнього офіцера не лише у фізичній підготовці, а й у вмінні думати, аналізувати та робити свідомий вибір. Сьогодні фронт проходить і в інформаційному просторі. Тому мій клас – це тренувальний майданчик. Ми вчимося воювати, воювати за правду. А після уроків ми вчимося допомагати, бо громадянська позиція – це дія. Я вперше беру участь у конкурсі «Учитель року». І це для мене не змагання. Це можливість сказати на всю країну: майбутнє України надійне. Воно гартується прямо тут, у цих стінах, в очах цих юнаків та дівчат, які вже у свої п'ятнадцять-шістнадцять років знають ціну свободи.
Моя мета – дати їм опору. Опору з цінностей, критичного мислення та віри. Віри у себе, у свою країну та у наше спільне майбутнє. Я виховую не просто учнів, я допомагаю зростати тим, хто завтра візьме на себе відповідальність за Україну.